Усім привіт! Сьогодні в нас рекомендація для тих, хто шукає класну дитячу зброю. Ось такий в нас є автомат від 3 років. Дуже правдоподібний. Цей ще запакований, тому що купували дитині на Новий рік. Але ми його вже тестували у наших друзів, тому замовили й собі. Тут і світло, тут і звук, тут є вібрація. І дуже, виходить, правдоподобна зброя. У комплекті йдуть ось такі кулі, але при потребі можна майже в будь-якому магазині докупити ще ось такі з присосками. Тобто можна стріляти такими кулями, можна стріляти такими. Ось є ремінець вішати на плече. Ну, ось сюди кулька засувається, розпаковувати вже не буду. І покажу, як працює звук. Ось. Ось так, тобто звук і вібрація. Не знаю, чути вам чи ні. Ось ця штучка також регулюється ось. Загалом достатньо правдоподібна іграшка. Думаю, ви чуєте, як вона вібрує. Ось. Називається Combat Force. Є трошечки інший варіант, мені прийшов такий варіант, але вони дуже-дуже схожі. Ось фірма конкретно наша. Тому ось такий буде мати наш синочок автомат. Вони вже цікавляться десь після 4-4,5 років, вони вже активно цікавляться зброєю. Тим паче в наш час дітям цікаво, діти це бачать. Хоча краще б, звичайно, не бачили. Тому миру нам, рекомендую такий автомат.